Подивіться, люди добрі, що я для вас знайшов. Героїв УПА, дев'ятиповерховий будиночок, дев'ятий поверх. Повністю зроблено ремонт в квартирі. Утеплена квартира зовні. Зроблено дах. Ванна кімната. Душова кабіна. Новенький бойлер. Все свіженько. Ремонту всього сім місяців. Домофончик. Місце під шафу купе, наприклад, якщо би хтось хотів собі зробити шафу купе, шафа, два розкладних дивани, центральне опалення, пластикові вікна замінені всі. Вигляд на район Кобзарик, комод, телевізор, інтернет, роутер. Не зроблено тільки ще балкон, але він тут є. Нові власники собі дороблять балкончик. Ось така шикарна квартира. Кого цікавить, терміново зателефонуйте до баті Панаса. тридцять два квадрати з свіженьким ремонтом. Ремонту сім місяців всього. Повністю готова до проживання. Люблю, цілую, обнімаю.